Пані Наталя, мати політв'язня Володимира Балуха, страждає від підвищеного тиску. Стабілізувати його допомагає лише препарат Біпрістаріум. Рідні та друзі привозять пігулки з материка України, бо ці препарати, що продаються в Криму, не допомагають, скаржиться пані Наталя. Ну це я пила от, давління. Зараз угу. вони вже є. Він не привезли. А тобто, це цей, російська, російська, ага. да. Ну, таке. Ага. Купляю, а де другий візьму? це як є це, це, можливість, то я заказую от такі від ну от такі від давлення. Угу. Заказую з України привозять. Сімферопольці Тетяна та Сергій Дуби часто їздять у Львів до рідних. Друзі та знайомі кожного разу просять привезти цілий перелік простих ліків, до яких звикли. Багато, коли ми їдемо на Україну, мені вже заказали список у мене десь лежить. Хорошо заказали, потому що часть препаратов вообще не работают. Російський уже даже самі знают. Цитрамон, потом давления Вот этот вот Каптопресс просят привезти, именно украинский цитрамон, український дарниця просят привезти. То есть практически все ну, кто мене окружає, я всегда аптеку везу. Лікар Сергій Ду пропускает, що у Криму торгують фальсифікатом. У Україні теж є фальсифікати, есть і так далі. Но такое, какое в России, это, это вообще... Тут очень много препаратов, которые ну, либо слабо работают, либо вообще не работают. В аптеках часто чують скарги на те, що найпростіші ліки не допомагають. Наприклад, цитрамон. Той з провізорів вважає це вигадками. Ну, такого бути не може. Просто різні виробники бувають. Цитрамон всім допомагає і такий. Інші вважають це цілком можливим. Буває допомагають лучший препарат, але дарницю ви не знайдете. Моки <ганес> угу. він запросити. Тобто, якщо їздять на Україну, кого то попросіть приїздів. Фірма дажиться всі хорошо по роботу. Ну, поки що це впевнено у соцмережах. Чимало оголошень про продаж ліків. Хтось віддає своє вже не потрібне, підкреслює, що куплене на материку. Хтось зробив на цьому бізнес і возить ліки в Крим. Заради безпеки провізорів та продавців ми не називаємо місця, де отримали усі відповіді. Може бить у вас є єсть цитрамондарний сад, покасталість запасах. А заказікуторо. в оптовом рынке там женщина одна торгует подпольно. в аптеке, наверное, не найдете. Ну, как говорят, на рынке, если вот женщина продает украинские препараты, привозит под заказ то по украинские препараты, так в аптеках вряд ли. Скарги на медпрепараты от крымчан часто чуют и правозахисники. Приходится общаться с людьми, с разными людьми разных возрастов и разных заболеваний. Они говорят, что с этим очень плохо. Те люди, которые, скажем, находятся в стационаре, им врачи обязаны вкалывать и вливать, и в общем-то использовать эти медикаменты местные, то есть российские. Они неэффективны, и потом сами же врачи говорят, вы только не ссылайтесь на нас, не говорите о нас, ну, что мы вам рекомендовали, но ну, ищите лекарства за пределами Крыма и Украины. Про скарги кримчан чиновники підконтрольні Росії знають, але кажуть, що проблема не в якості ліків чи медичних послуг, а в тому, що кримчани навчилися відстоювати свої права. Тому і скаржаться, пишуть листи одразу у вищій інстанції. Чаще всього жалуються кримчані, якщо глобально взяти на дві составлячі, це наліч препаратів тих чи інших, я маю в виду. Те, которые положены нашим е, гражданам е, по льготній программе, по федеральній льготі, по регіональній льготі, і вторая часть жалоб оказания медицинской помощи. Упитання нами кримчани найбільше скаржаться на дорогу визну ліків. Цена нагром на лікарства на лікарства. Я і не часто болею, но очень От очень большие. Щоб... Если гриппом заболеть, тысяча, чтобы вылечиться, капли в нос, в горло, сиропчик, какие-нибудь таблетки. Ми Минимум а, вот таблетки от простуды, самый дешевый грипп. Люк, где-то рублей 150. Особенно ощущают э, наши пенсионеры. и малоимущие. Потому что сейчас лекарства, вот я покупала, 2000 от воспаления колена. 2000 стоит. Две-три упаковки. А если у человека 10 тысяч или 8 тысяч пенсии, то это невозможно. Мы не против этого, ну, чтобы украинскими лекарствами торговали. Но вы же знаете, что политика-то не от нас зависит. Конечно, в ценах мы очень-очень проиграли. Это вообще известно. На дефіцит потрібних препаратів скаржаться пільговики. Протягом минулого року про це повідомляли з різних міст Криму. Ось навесні скаржилися Севастопольці. А, У мене дитина приймає гормон росту кожен день. Сейчас закінчується ну, гормон росту, роста. Осталось буквально на два дня. Рецепт виписали, а лікарства немає. А ось і взимку діабетики Сімферополя. Чекати на інсулін можна місяцями. А на буде. А не бетон? – бетон? Кримські телеканали теж розповідали про популярність ліків із материка. Я коли їжджу в Київ, я там покупаю лікарства, мені з роботи дають, мабуть, заказ. 10 позицій, я туди привожу. Буває дорогі лікарства, взагалі не допомагають. Ну, буває поділок багато. Вже жалалася жовала, жала лучшого. У наглядовому відомстві запевняють – фальсифікат у межах норми. І це не проблема. Ми виявляємо і фальсифіцірований, і недоброкачественний, але їх не більше одного проценту. Я вот не могу сейчас сказати за 2018 год, потому что год, тому що подведен, работают и лаборатории, і лабораторії, і учреждення по всій страні. Хоч фальсифікату офіційно, нібито то не багато. Від початку анексії попит на українські ліки досі не впав. Опитані кримчани кажуть, вони дешевші і якісніше, тому купують із запасом на майбутнє. Олександра Славіна, Валерій Балаян, Олександра Сурган для Кримралії.